Недільний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. У цей день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Сьогодні навіть важко уявити масштаби випробувань, болю і горя, які випали на долю минулих поколінь. Ось чому в день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні ми згадуємо усіх тих, хто впав на полі брані, кого замучили у концентраційних таборах, кого розстріляли у в'язницях ен ка ве де, хто жертвував найдорожчим задля того, аби наша вітчизна була вільною від будь-якого завойовника. В Коломиї вшановували пам'ять жертв війни також на площі Скорботи та біля пам'ятника Божій Матері поклали квіти. Вшановуючи пам'ять синів і дочок українського народу, полеглих під час Великої вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років, в Україні встановлено День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Традиційно сьогодні в Коломиї відбувається ритуал пам'яті. Влада міста та району, депутати, громадськість покладають квіти на площу Скорботи та біля Божої Матері. Поклоном і хвилиною мовчання вшановують полеглих. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о третій годині тридцять хвилин фашистська Німеччина без оголошення війни здійснила напад на Радянський Союз. У складі її військ налічувалося сто дев'яносто дивізій, а це становило п'ять з половиною мільйонів солдатів і офіцерів. У лавах радянської армії на початку війни перебувало близько п'яти мільйонів чотирьохсот тисяч чоловік. Сучасні історики беруть під сумнів панівну в радянській історичній науці тезу, ніби одна з головних невдач радянських військ на початку війни – це неочікуваність нападу. Версія ця належить батькові всіх народів Йосипу Сталіну. Як відомо з документальних фактів, радянське керівництво регулярно інформували про підготовку Німеччини до війни. Військові частини, що першими прийняли бої на кордоні, виявили героїзм та надзвичайну витримку. Червона армія в перші дні зазнала шалених втрат зброї, боєприпасів, тисяч танків, гармат, мінометів, складів озброєння, які знаходилися практично на кордоні і були захоплені ворогом. Мали місце й прорахунки командування. Будь-яка інформація про можливість нападу ворога з подачі Сталіна розцінювалася як провокація і могла коштувати життя. Війська не були приведені у бойову готовність, займали невигідні позиції. Напрямок головного удару супротивника теж виявився несподіваним. Давно підраховано втрати техніки та зброї, людські втрати. Але чи вдасться колись вирахувати глибину того нещастя, яке принесла війна не тільки народові України, але й людям усієї Європи, усього світу? Чи зробить людство нарешті належні висновки? А до того моменту потрібно пам'ятати про криваве жахіття війни, нагадувати про неї, щоб не допустити повторення актів масового знищення людей під цинічним гаслом «Війна усе спише».